Доброго вечора вам! З вами, як завжди, я, Любов, і починаю приготування із цих самих слів. Я не знаю, як у вас, а у нас світла немає і спека. Багато блогерів зараз дивишся і розпочинають <laughs> свої випуски саме так. Сьогодні чомусь взагалі світло вийшло із, так, так би мовити, всяких графіків. На двадцять хвилин вмикали світло. Зараз я чекала, повинно було вимкнутися, і чекала, щоб готувати при світлі, але світла немає. Єдина радість, що трішечки у нас в, міс... в нашому містечку був такий там гарненький дощик. У нас тільки він прокапав, так. Але температура трішечки спала, і за те, слава Богу. А в нас сьогодні знову з вами отакий вечеря-перекус, тому що не хочеться їсти, раз в день їмо щось варене таке і досить. А зараз є в мене ось таке тісто філо, або це може бути звичайний лаваш, або це може бути листкове тісто, саме краще лаваш, або ось таке тісто філо. Я дуже мені подобаються вироби із нього, але Коляня мій не любить, тому не подобається йому, коли тісто таке на пелюстки розпадається, йому незручно їсти, він таке не любить. Тому я приготую сьогодні дуже-дуже таку смачну запіканку. І запіканка без електрики, нам не потрібно буде ні духовка, ніяка там піч, мультипіч, нічого, звичайна сковорідка з кришкою і газ. Це ще поки що, дякуючи Богу, нам доступно. Перш за все, що я роблю, я беру такий пергамент, і хто зі мною, той знає, що я роблю. Я завжди отак скомкую його. І потрібно олійкою його трішечки отак. Для чого я це роблю? Якщо ви отак зробите, то цей пергамент буде податливіший. Ви зможете ним закрити чи то жаровню, деко, чи отак сковорідку, як я. Вона гарно вистеляється. Отак, зайве заховаємо. Сковорідку приготували і тепер приступаємо безпосередньо до приготування. Що для цього потрібно? У мене є отаке тісто філо. Тут є не, скільки грамів, пів кілограма, мабуть, його. Мені потрібно буде ось така, Коляня любить солоденьке, тому склянка така класична цукру. Я беру п'ять яєць.
Якщо у вас є ванільний цукор, додавайте ванільний цукор і просто гарненько-гарненько ось так змішуємо. І відставляємо. Беремо тісто філо, можна нарвати, можна нарізати. Я буду нарізати як на широку лапшу. І ось тепер просто сюди додаємо, розтрибушуємо обов'язково, отак розділяємо. Потрібно нам дуже-дуже гарно все змішати. Ось так гарно змішали. Я хочу додати трішечки цукатів. Тут мої домашні цукати вишеньки. Я сама робила і трішечки магазинних, і тут курага порізана, я різала. Отак, для такої яскравості. І на декілька хвилиночок залишимо для того, щоб розбухло гарненько тісто. Отак періодично змішуємо. Ось так розігріла сковорідка. Висипаємо нашу суміш отак. І гарненько розправляємо по всій сковорідці. Соду, розпушувач, нічого не, не потрібно додавати. Гарно отак розмішуємо і притискаємо, щоб воно гарненько, щільно, щільно, щільно отак було. Цукати, що ви там будете, якісь, може, фрукти, ягодки, розподіляйте рівномірно і ось так ребром ось такої лопатки гарненько, гарненько, ось так, щільненько. Другою стороною гарно притискаємо. Ось так. Все, накриваємо кришечкою. Огонь прикручуємо до середнього.
І будемо провіряти шпажкою або зубочисткою, щоб було серединка, щоб була яйця, щоб були затужавіли. А потім ми їх перевернемо. Ось поглядаємо, що у нас тут виходить. Ось дивіться, зверху такий ніби сиропчик. Яйця самі затужавіли. Ось так. Але це цукор, розплавлений цукор. Обов'язково пробуємо серединку. І нам потрібно, і нам потрібно ось так відвернути, відвернути і подивитися. Гарно просмажилось. Ми бачимо, що гарно вже з цієї сторони просмажилось. А це означає, що нам потрібно перевернути. Для цього ми беремо ось так тарілочку. Ось так. І тепер перевертаємо туди. Зараз я однією рукою, мені незручно. Випікався наш пиріг сорок хвилин. І ось який він у нас вийшов. Такий цікавий. Такий з цими родзинками різнокольоровими. Зверху можна ось так його трішечки притрусити. Ще для більш такої святковості. Ось такий у нас вийшов пиріг на сковорідці, і навіть руки не замастили. Ріжеться він ідеально. Можна їсти як в холодному вигляді, так і дивіться, який в розрізі. Родзиночки, чи не родзиночки, а цукати. Пропечений, тому що тісто тут готове було. Тісто нам не потрібно було, щоб воно сильно пропікалось, тому що воно було тонесеньке, тому воно ось таке. Можна їсти в гарячому вигляді. Можна додати сметанки. Ось так. Склянку цукру це небагато. Якраз в міру солоденьке.
Так що я рекомендую вам спекти ось такий пиріг. Швидкий, тісто готове, яєць додали з цукром на сковорідці, на пергаменті. Головне температуру трішечки е, з самого початку не прогрівати. Я зробила помилку, що я е, прогріла сковорідку. І там трішечки, вам не видно, я вам не показала, трішечки такий він темнішенький. Е, мені б хотілося, щоб він весь світлий був. Трішечки і добре, що був пергамент, присмажився, не підгорів, але колір не такий. Тому слідкуйте за тим, щоб відразу була температура зовсім-зовсім малесенька. І все, і тоді ось така смакота, гляньте, дивіться. Ось такий він темненький, мені хотілося б, щоб він весь світленький був. Але це смакота, гарячий пиріг, холодна сметанка. У нас світло з'явилось, так що святкуємо. Дощик капає, світло є, живе. М-м-м. Дуже смачно. Такими пелюстками цікавими. Дуже смачний, а він холодний, буде ще смачніший. Так що я вам кажу, як завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. Миру кожному з вас. І з нас, і з вас, всій Україні. Миру, перемоги, щасливого життя без бідності, без голоду і процвітання. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваємось, що зустрінемось. Печіть, готуйте, заходьте на канал, рекомендуйте друзям, підписуйтесь, і ми з вами ще разом будемо готувати багато цікавого, простого, бюджетного, без понтів і заморочок. Такий девіз цього каналу.